У нас сфера <laughs> книговидання зараз.
Ну, звичайно, що оподатковується, але ми будемо говорити не про це.
Очевидно, що. Ну, не будемо про це говорити. Так.
Ми будемо говорити про приємні речі, які ми опустимо, якісь такі негативні бюрократичні моменти.
Не завжди.
Будемо
Податок — це не є бюрократичним.
говорити про книги.
Так.
Про книги і про їхнє значення у житті, до речі, багатьох дітей, тому що зараз спільний проект, який підготувало видавництво Старого Лева з бібліотеками і сільськими, і міськими. І ми вже запрошуємо, звичайно, що наших гостей. Наступних це Оксана Зьобро, керівник відділу маркетингу та зв'язків з громадськістю видавництва Старого Лева, та Лариса Лугова, директор Львівської обласної дитячої бібліотеки.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви відчуваєте, як нас тепло в студії, так?
Відчуваємо.
Доброго ранку.
Так.
Особливо на контрасті з тим, що на вулиці.
А що на вулиці зараз розказуєте нашим глядачам?
Моросить.
Моросить! Останні новини, бачите, від видавництва Старого Лева.
Так що вдягайтеся тепло, коли виходите до нас додому.
Хто став ініціатором такого проекту і яка його головна мета?
Львівська обласна бібліотека.
Ініціатором стала наша бібліотека. А чому я от так виглядає логотип проєкту? Чому, я поясню. Всі ви знаєте видавництво Старого Лева. Це одне з найвідоміших видавництв дитячої літератури в Україні. Його знають в багатьох, навіть інших країнах і в усіх містах України. І ми, як обласна бібліотека, часто буваємо в районах, в сільських бібліотеках і бачимо, що, на жаль, в нашій області не всі бібліотеки мають книги цього видавництва. Ну, є різні причини, і відсутність фінансування, і не доходять, можливо. І ми вирішили зробити проєкт, який популяризував би літературу, чудову літературу цього видавництва, власне, в бібліотеках, в кожній бібліотеці нашої області. А бібліотек в нас, не повірите, 1300, тільки публічних, вже не рахуючи шкільних.
Угу. Тобто ви собі придумали, як зробити так, щоб ті книги були в вашій бібліотеці, так?
Так.
Окрема акція у вас є бібліотека Фоліо, окрема акція бібліотека інших, ні?
Не в нашій, в кожній бібліотеці області. Ні. Ну, ми почали з видавництва Старого Лева.
Тільки...
Хоча ми пропагуємо книги всіх видавництв. Звичайно, ми не зупиняємось тільки на видавництві Старого Лева.
Як виглядатиме взагалі ця співпраця? Вам видавництво Старого Лева надаватиме певну кількість книг, яку зможуть діти читати, до прикладу, приходити там у цю бібліотеку?
Для нас в цьому проєкті, перш за все, важливо не те, щоб діти читали саме наші книжки, а щоб діти читали і любили читати. З нашого досвіду, один з найефективніших методів залучити дитину до читання – це показати їй, наскільки це може бути цікаво, корисно і весело. Тобто, крім того, що в ці бібліотеки буде якесь постачання нових книжок, а не лише застарілих фондів, які там є, так само будуть організовувати зустрічі з авторами. Зокрема, от на початку лютого почнуться перші зустрічі в районних центрах, зовсім маленьких селах з Андрієм Бачинським, автором книжки, яка ось тут.
І діти матимуть змогу побачити живого письменника, поговорити з ним, задати йому будь-які запитання, і вони можуть надихнутися. І насправді це дуже впливає на те, скільки діти читають і чи хочуть вони читати. Так само в рамках цього проєкту ми організовуємо дуже багато конкурсів. Конкурси на ілюстрації до книжок, конкурси на рецензії, конкурси на що в нас ще було?
Ну, малюнки так. І, ну, я б не сказала рецензії, напевно, скоріше це будуть відгуки, оскільки аудиторія більш така молодший, середній шкільний вік.
Ну, відгуки.
Я просто хочу доповнити Оксану. Уявіть собі, яка це подія буде для читача маленької сільської бібліотеки, в яку приїде живий відомий письменник.
Угу.
І ми сподіваємось, що це стане поштовхом, великим поштовхом для тих дітей, які до цього часу, можливо, не були такими завзятими читачами.
Але в нашій області дуже багато сіл, маленьких міст. Чи вдасться вам якось всі охопити і відвідати кожну бібліотеку?
<laughs> Будемо старатися максимально.
Ну, ми
Орієнтуєтесь, так? Ви дивилися в тому Вікіпедії, скільки в нас
орієнтуємося в кількості, та ясно, що з самого початку нам не вдасться охопити всі, але крок за кроком, я думаю, що...
Який курс тримаєте спочатку? Захід, схід нашої області, куди?
Ну, спершу, напевно, пустомити. Це виглядає так. Ми приймаємо замовлення. І ті бібліотеки, які перші зголошуються, везіть до нас, везіть до нас, то в першу чергу поїдуть, звичайно, в ті найактивніші, а потім ми вже самі будемо просуватися далі.
Розкажіть ще нам також про співпрацю з авторами. Наскільки охоче йдуть на таку, хочуть їхати, до прикладу, на ці зустрічі до дітей? Чи є письменники, до прикладу, які відмовились?
вередливі.
Та вередливі, вони не хочуть. Хочуть широкої аудиторії.
<laughs> Ні, таких авторів немає. Автори, на щастя, всі наші дуже свідомі, і вони розуміють, що важливо не лише розширювати географію так територіально, заходити в інші області, Харків, Одеса, а й в глибину. Тобто в села і райони, зрештою, діти скрізь діти. І якщо говорити про цінність бібліотек, то в районах і селах ці бібліотеки насправді набагато цінніші, якщо так можна сказати, ніж в будь-яких великих містах, тому що вони є, власне, тим маленьким осередком, який дитину може вивести на верхи, тому що це тут ми можемо піти в один супермаркет, в один магазин, купити таку книжку, подивитись на таку. А там діти просто не мають змоги цього зробити. Для них бібліотека – це єдине джерело, де вони можуть знайти ці книжки. І тут важливо, щоб ці книжки були цікаві, нові, сучасні, і щоб для них це читання було як частина веселого часопроведження, цікавого, а не таке занудство, як на уроках, що давайте почитаємо книжку.
Ви згадували, що в рамках цього проекту будуть конкурси, конкурси на ілюстрації, конкурси на рецензії. Чи це буде конкурс для того, щоб потім ті ілюстрації з'явилися десь в книжках майбутніх, чи то вже на теперішні книжки, то перше, і друге, я згадаю, потім вам поставлю питання.
Ні, ці ілюстрації не з'являтимуться в книжках, але вони заохочуватимуть дитину творчо мислити. По завершенню цих конкурсів ми влаштуємо для дітей, які найкраще себе проявили, зустрічі із авторами, із художниками, своєрідні воркшопи, щоб їм професіонали показали, як це робити, підправили їх, оцінили їхню роботу і в можливості з них якраз виростуть майбутні і автори, і ілюстратори.
Тобто не буде переможців, будуть, так?
Переможці будуть, звичайно, вони отримують дуже гарні призи, нагоду приїхати на свято до Львова. Ми організуємо спеціально для учасників акції.
На Великдень?
Ні, до Миколая.
Як я думаю, просто яке наступне свято.
До Миколая. Наш проект доволі довго тривалий, щоб охопити якомога
До Миколая.
Угу.
Ну, правильно, 1300 бібліотек, ну ти вже захотів.
більшу Та, до Великодня, знаєш, не встигнемо.
Угу. Не встигну.
Ось, ну і потім ті дитячі роботи, ілюстрації до книжок, вони будуть експонуватися в бібліотеках як виставки ілюстрацій, і на сайті нашої бібліотеки в віртуальному виставковому залі вони будуть увіковічнені.
А коли ви стартуєте вже з цим проектом?
Ми вже стартували. От з 1 лютого починаються зустрічі.
Та, вже перші поїздки. Зараз ми розробляємо просто детальніше, що ми хочемо, як ми хочемо, як це найбільш ефективно зробити.
Оксана, питання до тебе як до представниці видавництва Старого Лева. Книжку тримаю «Війна, що змінила Рондо» називається. Ну, для мене насправді страшні оці малюночки. Оцей зі снарядом страшний, з танком і з палаючим будинком.
Ну, ми в страшний час живемо, Тарас.
Ну, та. Про що ця книга? І, ну, власне, я розумію, що для дітей.
Так, це одна з наших останніх новинок, книжка творчої майстерні «Графка» Романа Романишина та Андрія Лесіва. Це книжка для дітей і це книжка для сімей. Тобто це книжка для родинного читання. Ми всі розуміємо, що зараз такий час, коли ми не можемо вберегти дітей від цієї інформації, вони все знають, вони все чують.
Угу.
Але, на жаль, з ними часто батьки і близькі бояться про це говорити. Вони не знають, якою мовою їм говорити.
Угу.
Власне, для того, щоб пояснити їм, що відбувається і що таке війна, і наскільки це, навіть не те, що страшно, наскільки це може бути близько, і наскільки це може захопити кожного, до кожного доторкнутися. І з'явилася ця книжка. Ця книжка не про конкретно нашу війну, вона про війну як таку, тому що війна, де б вона не була, це страшно. Але ця книжка, вона насправді дуже позитивна і дуже світла, вона про те, як перемогти в цій війні. І як кожен може докласти свої зусилля, щоб війна, що змінила Рондо, пішла геть. <laughs> І Рондо хоча б принаймні спробувало стати таким, як було.
А Рондо то місто, так?
Так.
Угу.
І, власне, ця книжка для того, щоб батьки, читаючи її і читаючи її дітям, мали можливість поговорити. Тобто тут, власне, ті точки дотику, через які можна розкрити цю тему, а не починати з того, що от ми подивилися жахливі кадри по телебаченню, і як я це пояснити дітям. От це якраз та золота середина, яка стимулює для розмови. І, зокрема, Романа та Андрій, вони так само будуть учасниками нашої акції і теж...
Романа Романишин і Андрій Лесів.
Так.
Письменники.
Так?
І художник.
І художник. Хтось художник.
Вони обоє і художники, і письменники. Це творча майстерня «Гра».
Ще, напевно, одне, що би хотіла запитатися, це саме про фонди наших бібліотек, бо Оксана вже зазначала, що дуже важливо, щоб було що читати, щоб воно було цікаво і щоб діти захоплювалися. Наскільки зараз багаті фонди бібліотек і яких, напевно, найпроблемніше, до прикладу, є місця там, де, недостатньо
Ну, звичайно, що проблеми були в усі часи. Бібліотеки хотіли все, а не дозволяли або кошти, або приміщення. Що я можу сказати? Львівським дітлахам, звичайно, пощастило. Бібліотеки у Львові дитячі гарні, на гарному рівні. Зокрема, наша бібліотека, міська бібліотека мають практично все, що потребують сучасні діти. Але, на жаль, цього не можна сказати про районні і сільські бібліотеки. Хоча ми, і бібліотекарі на місцях, і місцева влада робить певні зусилля. У нас є обласна програма поповнення бібліотечних фондів, яку обласна рада затверджує. Але тих грошей, їх, звичайно, на таку кількість не вистачає. Ми закуповуємо найкращі книжки-переможці книжкових рейтингів, конкурсів, ну, але це недостатньо. Коли в бібліотеки сільські попадає там 20, 50, 100 книжок на рік, це дуже і дуже мало.
Дуже дякую вам, що завітали до нас і за таку гарну ініціативу. Оксана Зьобро, керівник відділу маркетингу та зв'язків із громадськістю видавництва «Старого Лева», а також Лариса Лугова, директор Львівської обласної дитячої бібліотеки.
Оксана, вгадай, який мультфільм ми будемо дивитися далі?
Про лева.
О, ну, маленький лев.